Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про азалію і про догляд в домашніх умовах. Всі ми бачимо в торговій мережі цю прекрасну красуню, яку не можна помітити. Це неймовірне цвітіння, і майже у багатьох ця рослинка з'являлась вдома, але, на жаль, недовго тішила своїх господарів своїм цим рясним квітуванням. Тож давайте поговоримо сьогодні про те, що їй потрібно в догляді, щоб довше ця рослинка вас радувала у вашій оселі. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. У мене, так як і у багатьох, був негативний досвід про вирощування азалії. Також у мене вже була азалія, яка недовго мене радувала свої квіточки. Квіточки в'януть, засихають, вона їх скидає та й майже сама повністю пропадає. Тому на сьогодні в мене знову з'явилася така красуня. І я зараз з вами поділюся своїми помилками, своїми знаннями, ті, що я вже знайшла, що їй потрібно в домашніх умовах. І спробую як можна довше потішитися цими шикарними, красивими квіточками. Перше, що потрібно для квітучих рослин, це, звичайно, розсіяне яскраве світло, не пряме сонячне. Це, звичайно, ми можемо їм забезпечити, поставити десь біля вікна, і щоб пряме сонечко не світило на них. Друге, що потрібно, вони люблять вологу, тобто не потрібно, щоб повністю земний ком пересихав. І краще для них полив, все ж таки для ось таких покупних. І я для себе вивела і бачила, як їх поливають в супермаркетах, все ж вони там довго існують. Це коріння замочувати. У мене є відео про догляд за гортензією, і там я про це казала, і досить довго в такому стані могла утримати красиві квітки гортензії, вони також важкі. То я думаю, що тут також полив такий буде кращим. Із-за того, що в них дуже збите коріння, коріння багато, горщик невеликий, і коли ви поливаєте зверху, водичка стікає, і всі корінчики не встигають промокнути і набратися вологи. Тому краще поставити її в якусь ємність, налити водички туди, і щоб вона напилася там за пару годин, І потім витягти і знову на пару діб їй вистачить цієї вологи, щоб підтримувати свої квіти. Ця азалія в мене вже протягом 3 днів не поливала. Дивіться, я налила більш як з півлітра води, і ось буквально за 5 хвилин вона майже вже все у себе втягнула. Тобто вже ком дуже гарно просох. Дивіться, тут дуже забитий весь ком корінням. І тому, якщо ви зверху поллєте, то навряд чи всі корінчики нап'ються води. Треба доливати водичку, і аж поки ось ви не почувствуєте, що зверху вже вся рослинка, пропиталася водичкою. Наступний етап – це те, що потрібно її оприскувати, тому що вона живе у природних умовах, дуже, достатньо у вологих. Це також ми можемо їй забезпечити. Все ж таки не забуватися періодично трошки оприскувати ці рослинки, і все ж таки в будинку їй недостатньо вологості. І потрібно навкруг неї трошки цю вологість більше додати. І основне, те, що нам найважче забезпечити для азалії, це температурний режим. Азалія – це рослина, яка більш полюбляє холодні умови, адже у нас в приміщенні все ж таки тепло. Уявіть собі, що ідеальний температурний режим для її вже тоді, коли вона квітне, це 15-18 градусів. Тобто, якщо у мене в приміщенні 22, я вже походила з термометром по всім кімнатам, хоч травень місяць, але в нас до сих пір ще працює котел, отоплення, тому у мене в приміщенні тепло. У мене немає балкону, немає такої тераси холодної, я навіть не знаю, куди її винести і поставити. Звичайно, в тих, кого є балкони, і ви можете забезпечити таку температуру для цієї рослини. Тому я думаю, що все ж таки вона у вас проіснує більше. І від цього я зробила висновки такі, що від цього в нас в приміщенні найбільше, основна причина – це температурний режим, від якого квіточки в нас підсихають і рослинка поступово гине. Уявіть собі, що щоб Заставити азалію квітнути взагалі потрібна температура 10-12 градусів. Настільки треба опустити температуру, щоб заставити її квітнути. Також я трошки читала і цікавилась вже нею. Перед тим, як виставити на продаж, цю рослину дуже сильно стимулюють різними стимуляторами, охолоджують під кондиціонерами. І вже вона приїжджає до нас у магазин ось в такому шикарному вигляді. Тому і вона більш розрахована на покупця просто як букет, а не для того, щоб далі існувати. Тому дуже важко, я не бачила навіть відео, багато перегортала, щоб у майбутньому, навіть якщо ви протримаєте квіти, що в наступний раз ви заставите цю рослину квітнути. Це дуже важко, дуже важко зробити в домашніх умовах. Тому не дуже потрібно засмучуватись, коли ваша рослинка буде зав'януть квіточки, рослинка поступово загине. Тобто азалію її потрібно приймати просто як яскравий букет на подарунок. Ось так познайомила вас іще з однією своєю азалією. В майбутньому покажу, скільки мені все ж таки я постараюсь і зберегти ці прекрасні квіточки як можна довше, і вам розповім, наскільки мені це вдалося. Адже температуру в своєму будинку нижче 20 градусів я по кімнатам ніде не знайшла. Ось зняла таке відео про цю красунечку, невелике, інформаційно, можливо, комусь стане в пригоді, можливо, хтось менше також засмутиться, що його красуня недовго в нього прожила. Якщо вам цікаво було інформаційно це відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!